Дуже легко бути ревним християнином, довіряти Богові, коли у нас все добре, погодьтесь. І набагато складніше йти проти течії, шукати підтримки, коли в середовищі немає однодумців. Насправді це стосується не лише релігії, а й якоїсь ідеї, бізнесу і так далі. Ви дивитесь NEBO ON, мене звати Катерина Баско. Дякуємо за те, що ви дивитесь нас. Дякуємо всім, хто коментує, лайкає, хто вже підписався, і запрошуємо тих, хто ще цього не зробив, обов'язково надолужити втрачене. Мене завжди захоплювали люди, які отримували откровення від Бога і не могли не поділитися ним. І якщо ви думаєте, що йдеться лише про біблійних персонажів, то ні. Хочу розповісти вам про маловідомого індійського проповідника Сундар Сінгха. Він народився в 1869 році і виховувався як сікх, тобто член секти монотеїстичного індуїзму. Його мама мала цікавий підхід до релігійного виховання сина і дозволяла йому познайомитись з різними релігіями вповні. Так хлопець ретельно вивчав Веди, древні священні книги індуїзму, але він також прочитав Коран, священну книгу ісламу, і відвідував християнську місіонерську школу заради вивчення англійської мови. Християнство імпонувало йому найбільше, але в силу тамтешньої культури практикувати саме цю релігію було навіть небезпечно. Коли хлопцю було 14, його мама померла. У гніві він почав спалювати Біблію сторінку за сторінкою, а коли не отримав відповіді на свої питання у християнських служителів, вирішив накласти на себе руки, кинувшись на залізничну колію. Майбутній проповідник попросив, щоб той, хто є істинним Богом, з'явився перед ним, інакше він себе точно вб'є. Тієї самої ночі у нього було видіння, в якому він побачив Ісуса. Після цього Сундар оголосив батькові, що відтепер він стане християнським місіонером. Батькові, звичайно, дуже не сподобалася ця ідея сина, і він офіційно його зрікся. Також кілька разів намагався його вбити, а його брати намагались його отруїти. На свій 16-й день народження він привселюдно прийняв хрещення, і у жовтні 1906 року він вирушив у свою першу подорож як християнський неофіт, одягнувшись в шафрановий тюрбан та шафрановий халат, традиційний індійський одяг. Сінгх швидко зрозумів, як викликати довіру у своїх індійських слухачів. Він сказав про себе: «Я не гідний йти по слідах мого Господа. Але, як і він, я не маю ні оселі, ні володінь. Як і він, я буду належати дорозі, розділяючи страждання мого народу, харчуючись у того, хто дасть мені притулок, і розповідатиму всім про Божу любов». Під час ведення своєї місіонерської діяльності він зрозумів, що західна цивілізація стала антитезою до оригінальних християнських цінностей. Він був навіть розчарований матеріалізмом західного суспільства, тому намагався створити індійську ідентичність для індійської церкви.
Він звинувачував індійських християн у тому, що вони приймають британські звичаї, літературу та вбрання, які не мають нічого спільного з християнством та Христом. Вже через 3 роки вивчення богослов'я в англіканському коледжі в Лахорі йому заборонили носити халат і наказали одягти європейський священичий одяг, від чого він, звісно, відмовився. У нього взагалі було дуже багато претензій до того, як форма навчання і сам виклад не приближує студентів до пізнання істинного Бога, і що в коледжі більше дбають про порядок та графік, ніж про духовність студентів. Він проповідував не лише в Індії, а й в Цейлоні, Китаї та Японії. Тривалий час Сундар мріяв відвідати Британію і, уявіть, цю можливість у вигляді грошей на подорож йому подарував рідний батько, який на той час вже прийняв християнство. Він двічі відвідував Захід, подорожуючи до Британії, США та Австралії, і у 1920 році знову до Європи. Його вітали християни багатьох традицій, і його слова особливо торкались тих, хто ще не встиг оговтатись від Першої світової війни. Я прочитала десятки цитат Сундару, але мені дуже сподобалась саме ця. Сіль, розчинена у воді, може зникнути, але вона не перестає існувати. Ми можемо переконатися в її наявності, спробувавши воду. Подібним чином, внутрішній Христос, хоча й невидимий, стане очевидним для інших завдяки любові, яку Він передає нам. Я думаю, на цю цитату його надихнула біблійна цитата про сіль. Ви, напевно, її чули. Ви сіль землі, і якщо сіль втратить силу, то як зробити її солоною? Ні на що вона вже не буде більше придатна, хіба щоб викинути геть, аби топтали її люди. Що таке сіль в часи Ісуса? У давні часи сіль була надзвичайно цінним товаром. Її мали лише заможні і багаті, сіль називали білим золотом. Наскільки тісно сіль пов'язана з добробутом, показує давнє слово соляріум. Первинно воно означає виплату винагороди чи зарплатню сіллю, а не грошима. Вчені довели, що без солі наш мозок ні нервова система не можуть функціонувати повноцінно. В часи Ісуса сіль використовували також для лікування та знезараження ран, наприклад. Так, це дуже боляче, але це допомагало заживляти рани без ускладнень. Також сіль використовували для збереження їжі, оскільки холодильників ще не було. Сіль перешкоджала утворенню шкідливих бактерій та зберігала продукти свіжими. Аналогічно, сіль землі, про яку говорить Ісус, захищає нас від розкладання і псування. Врешті сіль може повністю розчинитися в воді. Це про те, що говорив Сундар у своїй цитаті. Тоді утворюється повністю нова речовина ропа. Якщо з неї випарувати воду, ми знову одержимо сіль. Подібно є і в нашому духовному житті. Якщо ми дозволяємо Богові повністю проникнути в нас, то там нічого не залишається таким, як було, а постає щось зовсім нове. І це не звичайна суміш, що складається з Бога і людини. Це зовсім нова людина, наскрізь пронизана тим, що дає Бог. Ми живемо у дуже непростому історичному витку. Так, ми вже втомились і виснажились. Ми переживаємо багато болю і втрат. І є безліч спокус сказати, та що це за Бог такий? Що це за всемогутній такий, який не може просто так зупинити цю війну? Ну от у Біблії, наприклад, Бог безліч разів показував свою силу і боров зло.
Стоп, стоп, стоп. У Біблії немає історій про суперуспішних героїв, які ніколи не стикалися з проблемами. Навпаки, усі ці проблеми і труднощі вони успішно долали, бо довіряли Богові, який знає час і спосіб вирішити нашу найбільшу зараз проблему. Тому будьмо як Сундар, не біймося вірити всупереч усьому і будьмо сіллю землі, яка додає смаку і береже від зіпсуття. Не забудьте підписатись на наш канал, а також ми хочемо подякувати всім добродіям, які фінансово підтримують наш канал. Ви також можете долучитися до цього. Всі реквізити є в описі до відео. Ми бажаємо вам мирного дня.